Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний заливний пиріг з вишнею. Сам пиріг готується дуже швидко, просто та із доступних інгредієнтів. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо тісто. Для нього в миску викладаємо м'яке вершкове масло, додаємо до нього цукор, також цукор можна замінити на цукрову пудру, і також за бажанням сюди можна додати ванільний цукор, ванільний екстракт або будь-який інший ваш улюблений ароматизатор. І все добре перемішуємо. Можна скористатися міксером, а можна все і перетерти лопаткою або вінчиком. Далі сюди додаємо одне яйце, і яйце і вершкове масло повинні бути кімнатної температури, тому за декілька годин до приготування вийміть все із холодильника. І ще раз все добре перемішуємо. Якщо залишаються якісь грудочки вершкового масла, немає нічого страшного. Далі додаємо просіяне борошно із розпушувачем і замішуємо тісто. Спочатку я вимішую за допомогою лопатки, а вже потім вимішую тісто руками. Довго тісто вимішувати не потрібно, як все об'єдналося, одразу перестаємо його вимішувати. Далі беремо форму, в якій будемо випікати пиріг. У мене це ось така кругла форма діаметром двадцять чотири сантиметри. І викладаємо сюди тісто. Його можна розкатати, а потім перенести, а можна ось так пальчиками розтягнути по всій формі. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Тепер тісто відправляємо в морозилку, а тим часом приготуємо заливку. Для неї нам потрібна сметана, жирність неважлива, яка у вас є, таку беріть, цукор та кукурудзяний крохмаль. В сметану додаємо цукор і також сюди за бажанням можна додати ваніль або ванільний екстракт. Все добре перемішуємо, далі всипаємо кукурудзяний крохмаль, його можна замінити на картопляний і ще раз все добре перемішуємо. І тепер збираємо пиріг. На тісто викладаємо вишні. Вишні я просто розморозила і залила зайвий сік. Викладаємо їх, розрівнюємо по всьому тістові, а наверх виливаємо сметанну заливку. Також все добре розрівнюємо і відправляємо в розігріту духовку до ста шістдесяти п'яти градусів. Готується пиріг приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо його до красивого, легенького рум'яного кольору.
Готовому пирогові даємо повністю охолонути і після того тільки його перекладаємо на тарілку. Зверху пиріг можна прикрасити цукровою пудрою, я посипала мигдальними пелюстками. Також можна було їх посипати перед випіканням. Я щось за це забулася. І все, нарізаємо його та подаємо до столу. Цей пиріг виходить неймовірно смачний, ідеальне поєднання кислинки вишні та сметани. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!